У спекотні літні дні джелато – головний десерт Італії. Аномальна спека в Європі й туристичний бум після 2 років пандемії рятують місцевих виробників від банкрутства. За роки карантину виробництво джелато в Італії знизилося на 20%.
Після пандемії ми знову почали працювати. Завдяки спеці продажі йдуть дуже добре. Ми мали й маємо деякі проблеми з пошуком сировини, вона значно подорожчала. Але попит зріс, зараз багато туристів, ми дуже задоволені.
Як порівняти зі звичайним пломбіром, температура джелато на 10 градусів вища. Це дає змогу повною мірою розкрити його смак. Справжнє джелато роблять прямо на місці і продають одразу ж після приготування. Має тисячі видів. Крім свіжого молока, вершків і цукру, може містити шоколад, сир, овочі та пряні трави. Кожен шеф-джелатер'є, а їх в Італії понад 30 тисяч, має свій таємний рецепт.
Усе морозиво в Римі на рівні. Це треба покуштувати. Воно неймовірне. Це абрикосовий шербет, і на смак він як справжня абрикоса.
It's apricot sorbet, and it tastes like a real apricot.
Він дуже смачний і дуже підходить для спекотних літніх днів у Римі.
Really, really delicious, and it's very good for this.
В Італії до цього десерту підхід серйозний. У Болоньї є спеціальний університет, де студентів з усього світу втаємничують у виробництво італійського морозива.
Експерименти – один із ключових аспектів нашої роботи. Маємо бути допитливими, знати, як збалансувати рецепт, як поєднувати інгредієнти.
Еудженіо Мороне – місцева знаменитість, володар золотої медалі чемпіонату світу з приготування джелато в складі збірної Італії.
Усі люблять морозиво, воно освіжає, утамовує спрагу, ощасливлює.
Il gelato piace a tutti per questo, è una cosa rinfrescante, dissetante.
Це десерт, тому його люблять і діти, і дорослі.
Il gelato porta felicità.
Заведено вважати, що джелато почали готувати ще давні римляни. Тоді десерт робили зі снігу, зібраного з гірських вершин.